Я хотів би, щоб справді ми, говорячи прекрасні слова і побажання 8 березня на адресу наших жінок, не забували, що для жінки кожний день із 365 повинен бути як день 8 березня.
У перший день весни усі найкращі слова були адресовані жінкам найпотужнішого в Україні Союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України. За доброю традицією, напередодні 8 березня з усіх регіонів нашої держави до Києва з'їхалися представниці громадської організації.
Тут збираються дійсно жінки. Жінки – це золото нашої нації, можна так сказати. Це жінки, які вміють боротися за свої права, можуть боротися за права дитини, за права сім'ї.
Зібрати золото нашої нації і об'єднати в потужний союз вдалося народному депутату України Катерині Самойлик. З 1993 року вона є основним двигуном жіночої організації.
Наша мета була об'єднатися заради того, щоб боротися за соціальні гарантії та права жінок. І ми це робимо вже більше 10 років. Я відчуваю те, що за цими жінками, за цією молоддю майбутнє нашої держави. Що це все наносне, недобре, воно мине все. А буде майбутнє прекрасне і для держави, і для молодих людей, і особливо для матінки з дитиною.
Саме за такими жінками, активними, принциповими і водночас добрими та щирими, майбутнє, підкреслив лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко.
То, что делает женское движение под руководством Екатерины Семеновны, как раз и дает ответ на вопрос, что именно за такого характера женским движением будущее. Не за теми, которые создаются искусственно на период определенных политических кампаний, как мы были свидетелями, выборы или президентские, или другие, для того, чтобы рассредоточить, растащить общественные настроения, особенно поддержку тех или иных политических партий, создавались различные движения. Где они? Кто из них может конкретно сказать, что они сделали для простой женщины? И я считаю, что именно вот такой характер деятельности, когда это не за какие-то деньги, а это по призванию души, по зову женского сердца делается и отдается часть своего добра другим.
Прекрасні слова і привітання з 8 березня цього дня звучали і зі сцени. Для жінок була організована концертна програма «До жінки з любов'ю». Молоді співаки, танцювальні колективи, переможці та учасники талантів багатодітної родини попередніх років вітали присутніх з наступаючим святом весни.
Перші краплини всі мішали фарби дивне, виходить щось, я малюю дощ.
А варто зазначити, що найбільша регіональна організація Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України створена на Херсонщині.
У нас 68 только первичек.
Да, это то есть в селах у нас 68 организаций. И в каждом районе, плюс 18 района и 3 города у нас тоже женские организации.
Привезти до Києва з Херсона усіх представниць організації було неможливо, тому 4 березня для усіх жінок без винятку було влаштоване не менш яскраве свято в Палаці молоді. Ірина Мізінцева, Іван Омельчук, телеканал «Kherson Plus».